Друзі мої, вітання всім! Це я, Сергій, знову у своєму теплому гаражі. Роблю обслуговування свого мурав'я. Зараз зима. От, е, планував я ще раніше, е, наприклад, що з ним зробити. Ну, вже ланцюг потрібно замінити, деяку профілактику зробити. То, бачите, вже тут, о, що під мурав'єм. А нічого тут уже нема. Редуктор зняв, глушник зняв. <laughs> Так, ну навіщо я це все відео буду робити? Ну, для того, що поділюсь з вами, друзі, про те, що я вже вмію та знаю. А ще, може, багато чого і не вмію та не знаю, так друзі напишуть якийсь коментар, щось порекомендують. Для того роблю оце відео. Так, друзі, бачите, вже тут два редуктора з мурав'я. Справа в тому, що я вирішив, коли оце все відкрутив, зняв, показати про все. І про ланцюги, і про редуктори. Ось е, мій редуктор, який я щойно зняв. Справа в тому, що в ньому є вже люфти. Оцей рычаг переключення передач вперед-назад, реверс так. З'явився великий люфт тут. І навіть мастило з редуктора звідси вже вилітає. То я вирішив спробувати поставити редуктор, який в мене був від донора. Це е, старіша модель редуктора, бачите, а це новіша. На цих редукторах, де новіші, то на піввісі оці навали одягаються просто отак. А в старішій моделі, бачите, як тут кріпиться вал, там трошечки тонший і тримається на такому болту. Квадратний болт чи квадрат, коротше. От, забивається наскрізь, там у валу отвір такий прямокутний, а з цієї сторони затискається гаєчкою. Ну, така система. Так, друзі, одягнув телефон на своє саморобне кріплення на голову, щоб було дві руки вільні. Так от, продовжуємо. Великий люфт на цьому редукторі моєму, то, мабуть, прийдеться, мабуть, прийдеться звертатись, розбирати його, щоб сюди якусь втулку виточити. Не знаю. Це, якщо розібрати, може, потім буде все зрозуміло. На цьому редукторі, о, на цьому редукторі нема люфта.
Ось я затиснув. Дивіться. Немає люфта. Хе. І переключається і туди, і сюди, так як треба. Це я зробив у сапуні. Тут отвір просверлив, вкручується сапун, а і поставив такий фільтр. Це з бензомото коси, з бензобака. Щоб був сапун, не просто отвір, а щоб дихав цей редуктор. Так? Так. Тепер, ну, перед тим, як я зняв цей редуктор, я вирішив, що зробити? Зробити огляд цього редуктора з мого донора. І що? Значить, я вже поставив сюди нову. А, спочатку замінив я всі сальники. Коли зняв цю кришку, я побачив, що оцей флянець був розломаний. Ну, з виду, наче редуктор і небагато проїхав. Наприклад, мій муравей тридцять чотири роки без перекуру, як то кажуть, ганяє. А цей, мабуть, проїхав менше, бо й люфта нема, і тут нема люфтів на валах, і тут нема. Але як його використовували, не знаю, бо, бачите, оцей флянець, який стояв тут, розломаний був, он. Дирка, це в йому сальник тримається, розумієте? Як це вийшло, я не знаю. Ну, мабуть, може, ланцюг розірвався та попав сюди, а може, наїхали на яку арматуру, то попало сюди і виламало оцей шматок цього флянця. Я заказав у токаря, і токар мені виточив отакі флянці, навіть два. Я просив один, а він виточив два. То я з цієї сторони замінив, ну, місцями поміняв. Тут уже новенький стоїть флянець, а тут рідний, який стояв на, на тій стороні. Все, флянці замінив флянець, сальники замінив на оцих валах і для зірочки. Значить, відрізняються розміри і флянців, і сальників в новішому редукторі інші розміри, тут інші. Так що будьте уважні, якщо хтось буде купувати сальники, читайте. Редуктор нової, нового випуска чи старого випуска. Так, поставив зірочку я вже, друзі, бачите яку? Це під іжовський ланцюг. Переходимо до ланцюгів. Так, цей ланцюг явовський, справжній, справжній, оригінальний був. Прослужив, мабуть, років десять, але вже розтягнувся.
Не було куди підтягувати. Ось зірочка на тринадцять зубів. Теж вже зуби наполовину стерті. То у мене був комплект, я вже давно купив. Значить, ланцюг. Бачите, це для мотоцикла Іж. Який там номер, я не знаю. Мабуть, п'ятсот двадцятий. От. І для цього нового ланцюга зірочка. Теж передня. І в мене ще ось є задня. Бачите, це нові. Виходить так, що <clears throat> ця зірочка, яка була на тринадцять зубів, і ця. Бачите, яка різниця, наскільки більша ця, що для ланцюга до іжа. По довжині зараз ланцюги однакові, що цей, що цей новий. Вкорочувати поки я не буду викидати звіно, тому що зірочка все-таки більша по діаметру, чим ця, що стояла раніше, то може і не потрібно. Ну, коли вже поставлю на муравей, все тоді побачу. Якщо буде дуже, дуже довгий ланцюг, то одне звіно викину. Зараз поки не буду. Так. Гайка, якою прикручувалась зірочка. Друзі, бачите, вже в мене пам'ять не дуже. Ледь відкрутив. Я забувся, що тут ліва різьба. Відкручую, а воно все не, не йде і не йде і не йде. Добре, що я згадав. От. Тут ліва різьба, тому відкручується вправо. А я забувся. Забувся. Ну нічого, добре, що вчасно згадав. Так, тепер, е, тепер далі. Ну ось я, коли знімав із цього редуктора, із цього редуктора повідкручував, значить, ці кришки, витягнув оці гумові резиночки, які тут стояли. Так от я покажу ще раз, нагадаю, що ті, хто ставили ці гумові прокладки сюди, неправильно їх підготували для установки. Бачите, вирубали тільки тут і тільки тут. І що вийшло? Коли одягали, воно все, бачите, розірвалося. Розірвалося. Тому я вже неодноразово казав, що потрібно правильно готувати ці гумові прокладки. Треба отакі отвори робити. Довгі. Отакі. Для того, щоб нормально входили оці вуха сюди, розумієте? От. Ось сюди, щоб вони нормально заходили. Так, про гумові прокладки я розказав. Продовжуємо далі.
Ще я що? Зняв глушник. <laughs> Друзі, тридцять чотири роки ніхто моєму мурав'ю клізму не робив. От, тут так все було заросло, всі отвори повністю. Мазутом тут було отак, жменями витягував. Вирішив глушник повністю вичистити, вишкребати. Газовою горілкою пропалював, випалював увесь глушник і тут, і тут. От, було дуже багато нагару. От, саме більше це отут. Ну і наконечник теж, який сюди одягається, повністю прочистив, тому що тут, не знаю, як муравей дихав, як то кажуть, із забитим таким глушником. Ну, за тридцять чотири роки. Але тепер, тепер все буде чистенько, повітря буде гарно виходити. Ну, ще трошки про зірочки. Значить, це комплект, який я купив. Я кажу, що це тут такий крок по ланцюгу, як до їжа. От. Е, приміряв, я вже одягав сюди цей новий ланцюг, проходить гарно, не зачіплюється ніде, ні тут, ні тут. Дивіться, зрівнюємо е, зірочка стандартна муравйовська, це на двадцять сім зубів, а це зірочка вже нова, з більшим кроком для оцього ланцюга від іжа. По діаметру вони точно такі самі, але тут двадцять один зуб, а тут двадцять сім. Ну, це тільки цим і відрізняються зірочки. Так що я тут уже поставив. Все чудово, все крутиться, вертиться так, як треба. Так, де там, о. От, бачите, все крутиться, вертиться. Я залив вже сюди ТАД сімнадцять, залив вже. Перевертав його, крутив і туди, і сюди, вверх ногами, як то кажуть. Ніде нічого не підтікає. Все сухо, все добре. Так що, ну, друзі, спробую я поставити цей редуктор на свій муравей. Думаю, буде нормально працювати. От. Ну, а цей прийдеться мені дивитися і щось з ним вирішувати. От, я про цей люфт і, може, щось і придумаю.
Значить так, збирати це все в купу, назад чіпляти на муравей. Я робити це не буду на відео, тому що це така робота дуже грязна. Е, жалко телефона. А от коли все складу, налаштую, тоді і покажу, як в мене це все вийшло і чи працює це все діло. Ну ось я знову в оглядовій ямі під муравйом, друзі, все поставив. Значить, ланцюг я не вкорочував, і це дуже добре. Я підтягнув його так, як потрібно, і бачимо, що є наполовину тут і наполовину тут. Ну, по центру стоять оці болти, які підтягуємо редуктор, так? Тому нормально якраз зараз. Не потрібно вкорочувати було е, цей ланцюг. Далі, ви бачите, що на моєму мурав'ю ще стоїть кожух, оцей захисний. Я його не знімаю е, і не викидаю, тому що все-таки він зберігає наш ланцюг, менше попадає піску, грязі на цей ланцюг. Тому нехай стоїть. Я бачив, багато хлопців повикидали ці кожухи, бо незручно замінювати ланцюг. Дійсно незручно, тому що як його протягнути туди, до передньої зірочки, потім повернути назад. Ну, то я, у мене своя методика. Дивіться, взяв отаку проволоку дебелу, так, вставляв в звіно ланцюга і протягував в ту сторону. Ну, отакі, такої довжини, довжини приблизно сантиметрів сімдесят, якраз по довжині кожуха. От. То я зачіплював звідти кінчик ланцюга за звіно, підтягував сюди, проводив через редуктор, потім застромлював навпаки з тієї сторони, зачіплював за звіно і так само підтягував вже в іншу сторону, і там уже з'єднував фіксатором ланцюга цього. Так, тепер що мені прийшлося ще зробити? А, оцей натяжний болт, не видно. Оцей натяжний е, болт, е, як же його звати правильно? Кронштейн, де, коли, яким ми підтягуємо редуктор сюди, щоб натягнути ланцюжок, підтягнути. Так, прийшлося його замінити, друзі. <laughs> Почав підтягувати, а він вже впирається з цієї сторони і не дає мені підтягнути ланцюг. Зараз вилажу з ями і покажу, що прийшлось мені замінити. Ой.
Так, ось. Ось це мій редуктор, який стояв зараз там же ж з донора, так? Дивіться. Це натяжний цей кронштейн е, був на тому редукторі, який зараз стоїть на, на мурав'ю, так? От. Е,
Большой палец вверх, ваш ответ кому-то понравился.
тихо, тихо. Так. І бачите, яка відстань між редуктором і цією скобою дуже велика. От. А зараз я туди поставив оці отвори ближче сюди просверлені, і тут майже зазору нема. Тому прийшлося це замінити. А тепер є можливість підтягувати стільки, скільки потрібно. Ну і про реверс, про редуктор, про переключення. Друзі, я вже так скажу, я вже виїжджав на вулицю, вже покатався туди-сюди, вперед-назад, і скажу, що працює класно. Ось. Назад їдемо, вперед їдемо. Бачите, як перемикається класно, фіксується. Я дуже задоволений. Ну, тепер сьогодні вже завершую відео. Дякую всім, хто подивився, хто мене підтримав. Вдячний за вподобайку, друзі. Будуть нові якісь цікаві відео, зроблю, покажу по ремонту, по заміні, по експлуатації. А від вас чекаю, друзі, коментарів, вподобайок. І всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей.